Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні на вас чекає незвичайно цікава подорож. Я пропоную вам перетворитися у вчених і відправитися у лабораторію для досліджень. Діти, подивіться уважно, а що є в нашій лабораторії? Що це за пристрій? Як він називається? Так, вірно, цей пристрій називається мікроскоп. Діти, а ви знаєте, для чого потрібен мікроскоп? Мікроскоп – це прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного людського ока предметів у збільшеному зображенні. Діти, скажіть, а кому для роботи потрібен мікроскоп? Так, вірно, мікроскоп для роботи потрібен лікарям-лаборантам, вченим, біологам, дослідникам. Все вірно, діти. Сьогодні у нашій лабораторії я пропоную вам ознайомитися з мікроскопом. Мікроскоп – це складний пристрій. І зараз я вам розповім, з яких деталей він складається, що можна роздивитися у мікроскоп. А ще я вам розповім про людей, які користуються мікроскопом у своїй роботі. Я підготувала для вас дуже цікавий відеосюжет. Дивіться уважно, слухайте і запам'ятовуйте. Запам'ятайте, діти, усі організми складаються з клітин. Здебільшого розміри клітин настільки дрібні, що побачити їх неозброєним оком, а тим паче вивчати неможливо. Для цього люди створили мікроскоп. Подивіться, діти, так виглядає мікроскоп. За допомогою мікроскопа розглядають дрібні, невидимі для неозброєного ока предмети у здебільшому зображенні.
Кому ж потрібен для роботи мікроскоп? Мікроскоп потрібен лікарям-лаборантам. Мікроскоп допомагає побачити в нашій крові бактерії та віруси, які викликають захворювання. А за допомогою цих аналізів виписати нам потрібні ліки. Також мікроскоп потрібен лікарям-стоматологам, які у мікроскоп розглядають хворі зуби, встановлюють причину болі і допомагають пацієнту. А ще мікроскоп потрібен для праці спеціалістам з електрониці. За допомогою мікроскопа створюють мікросхеми, які використовують при виготовленні сучасних телевізорів та телефонів. А зараз, діти, я пропоную вам розглянути будову мікроскопу. Мікроскоп складається з об'єктиву. Об'єктив – це найважливіша частина мікроскопа, тому що в ньому прихована одна маленька, але дуже важлива деталь – лінза. Її ще називають збільшувальне скло. За допомогою лінзи, прихованій у об'єктиві, ми можемо побачити найменші предмети і навіть розглянути, з чого вони складаються. Ще у мікроскопа є окуляр. Окуляр – це частина мікроскопа. Окуляр зачинен склом для того, щоб захистити об'єктив та лінзу від пилу. Об'єктив і окуляр, як брати, завжди товаришують та працюють разом. Ще у мікроскопу є предметний столик. Предметний столик – це місце, куди кладеться той предмет, який ми хочемо роздивитись.
Дивитися на речі під мікроскопом виявляється дуже цікаво і весело. Зараз я вам пропоную роздивитися мікроскопічні фотографії деяких речей, які виглядають дуже незвично та круто під мікроскопом. Дивіться уважно, діти. Так під мікроскопом виглядають клітини водоростей. А ось так під мікроскопом виглядає вітамін С. А ось такий має вигляд під мікроскопом мікротріщина в сталі. А ось так під мікроскопом виглядає сніжинка. А це під мікроскопом пил. А ось так під мікроскопом виглядає пісок. А це, діти, під мікроскопом пір'я павича. А ось такий мікроскопічний вигляд має кульбаба. А ось так під мікроскопом виглядає лапка жука. А це під мікроскопом нерви в людському оку. А ось так під мікроскопом виглядають клітини людського мозку. А це мікроскопічний вигляд клітин шкіри людини. А так під мікроскопом виглядають клітини рослини. А ось такий вигляд під мікроскопом має листовий жук. А ось ще жук під мікроскопом.
А ось такий вигляд під мікроскопом має квітковий бутон. А це, діти, вигляд під мікроскопом згустка крові. А ось так незвично під мікроскопом виглядають крила метелика. Сподобалось вам, діти? Так, це дуже цікаво.
Сподобалась вам, діти, наша сьогоднішня подорож для, до лабораторії? Скажіть, а з яким приладом ми сьогодні познайомились? Так, вірно, ми сьогодні познайомилися з мікроскопом. А пам'ятаєте, що таке мікроскоп, для чого він потрібен? Так, мікроскоп – це пристрій, який використовують для розглядання дрібних предметів у збільшеному зображенні. Все вірно, молодці, запам'ятали? Діти, скажіть, а пам'ятаєте ви, з яких деталей складається мікроскоп? Давайте разом пригадаємо, що є у мікроскопа. У мікроскопа є окуляр. Ще у мікроскопа є об'єктив. Також у мікроскопа є предметний столик, на якому розглядають різні предмети. Діти, скажіть, а вам сподобалося розглядати фотографії речей під мікроскопом? Так, це було дуже цікаво і незвично. А зараз, діти, настав час прощатися. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво на нашому занятті. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!